Так я думаю, я жінка сильна і працюю як чоловік, так що чоловіча професія чи не чоловіча, кожна жінка, якщо має дітей, вона працює як чоловік.
Так, але не кожну.
А яку би, можливо, хотіли, придивлялись, можливо, для себе?
Не знаю, можливо, якогось інженера, можливо, рятувальника, такого в силу можливостей жіночих.
Ні, у меня и так две работы.
Напевно, я ні саме, тому що в мене інвалідність, я б не змогла просто банально.
Ну, якщо на стройку, то піду на стройку.
Можливо, все можливо. Все залежить від того, які є можливості, час, ну, наш час, які потреби, які мої власні особисті душевні бажання також.
Думаю, так.
А яку б, наприклад, можливо, професію ви б хотіли отримати?
Поліцейська.
Угу. А чому?
Ну, просто подобається.
Ну, я сподіваюся, що моя професія достойно замінить призваних і мобілізованих чоловіків. Економіста.
Та не знаю, смотря яка робота.
Я вже ні. Хай хтось молодший, я вже, <laughs> мабуть, ні.
Могли?
Ні, не змогла.
А чому?
Тяжела робота.
Ні, не моє.